Сумчани долучились до відзначення Дня Соборності України, свята, присвяченого єднанню. У цей день, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Українська Народна Республіка проголосила незалежність, а рівно за рік, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, У Ен Ер та Західноукраїнська Народна Республіка підписали акт злуки.
Сьогодні великий день. сто шість років У Ен Ер, День Соборності, День Свободи. Це українське свято, яке ми відмічаємо кожного разу. І всі свята ми біля Тараса Шевченка.
Сумчани традиційно у цей день приходять до пам'ятника Тарасові Шевченку. Кажуть, зараз як ніколи важливо пам'ятати про свої цінності і єднатись навколо них.
Коли стала війна, то ми стали відчувати, що об'єднання було України було вкрай необхідне. І тільки разом ми можемо вижити. І ті жертвоприношення, які нам довелось пережити, даром не пройдуть, ми переможемо.
Чувствується, що все-таки люди розуміють, що ми велика нація, що з нами треба рахуватися, що ми можемо відстояти свою незалежність попри все.
Українці єдині у своєму прагненні відстояти незалежність, вільну і соборну державу. Це наші громадяни, сумчани вчергове довели, коли почалася повномасштабна війна. Доводять це і донині.
Щиро вітаємо сумчан, всіх українців в Україні за кордоном з Днем Соборності України. Ми всі разом продемонстрували на практиці нашу єдність та взаємопідтримку. Ми пам'ятаємо звичайних підприємців, лікарів, вчителів, котрі боронили місто. І тепер також не покладають рук, рухаючи нас до перемоги.
Я вважаю, що сьогоднішній день – це день нашої соборності, яка розпочалась з нашої єдності. Сьогодні для всіх українців соборність – це є боротьба, це є життя і це є непохитна воля і віра в нашу спільну перемогу. Вона обов'язково буде, тому я вітаю всіх зі святом. Вірте в Україну, вірте, вірте в Збройні Сили, допомагайте їм, і ми обов'язково переможемо.
Новини С Т С.
У Сумах двадцятитрьохрічний чоловік зберігав наркотики. Під час поверхневої перевірки поліцейські виявили у нього тридцять шість згортків з речовиною, схожою на амфетамін.
Крім того, з дозволу сумчанина було проведено огляд домоволодіння, в якому він проживає, під час якого правоохоронці виявили в квартирі зіп-пакет з білою порошкоподібною речовиною, зовні схожою на амфетамін.
Наркотики чоловік планував збути шляхом розповсюдження закладок.
Кам'яна фортеця та жовто-блакитний стяг над нею, а ще символічні три сумки. До Дня Соборності в обласному центрі погасили нову марку «Суми. Північний форпост». Вона присвячена людям, які в перші місяці повномасштабного вторгнення стали на захист рідного міста.
Марка випущена на замовлення Сумської міської військової адміністрації Суми Північний форпост. Ну і вона відображає ті дії, події, які були в лютому, березні двадцять другого року, коли місто Суми було оточено ворогом. З усіх боків воно було ізольовано, але ворог не змог, не зміг зайти в наше місто.
За період повномасштабної війни це вже друга поштова марка, присвячена місту. Першою була «Суми вільні, сумчани нескорені», яку погасили у вересні позаминулого року.
Суми продемонстрували свою єдність та взаємопідтримку у лютому двадцять другого року, коли ми були в оточенні і всі сумчани були згуртовані, підтримували один одного, дітей, людей похилого віку, чоловіки взяли зброю в руки і стали оборонцями, і давали відсіч прямо на межах міста.
За словами директора Сумської філії «Укрпошти», Сумська М В А уже замовила сто сорок п'ять блоків з шести марок.
Під час приїзду якихось гостей, чи може людям, які заслужили нашим воїнам, як це було, до речі, минулого разу, тоді кожному воїну, який приймав особисту участь, така марка вручалась. Але місто Суми має право дозамовити, або отримавши від міста погодження, люба інша організація теж може дозамовляти. Тобто цей тираж не обмежений.
Новини С Т С.